Вітаю і запрошую на канал Чарівний світ кухні. Сьогодні ми готуємо ліниві вареники, але не прості, з маком. Це не лише заощадить ваш час, але й подарує неперевершену смакову насолоду. Рецепт дуже простий і дуже смачний. Смакує з різними сезонними ягодами чи фруктами, та й без них також смачно, достатньо полити згущеним молоком. Якщо не вірите, то візьміть і спробуйте. Почнемо з маку, його потрібно промити і пропарити в молоці. Я беру півтори столової ложки, мию його. І ось тепер до промитого маку додаємо молоко, додаємо десь півсклянки. І тепер ставимо на маленький вогонь і випарюємо. Поки пропарюється мак, підготуємо тісто. Беремо кисломолочний сир триста грам, я додала трішки ванілі, можна замінити на ванільний цукор. Додаємо дві столові ложки цукру, можна більше, я люблю, щоб не дуже солодко було. Додаємо до тіста одне яйце і додаємо сюди ще й кокосову стружку, нам її потрібно одну столову ложку. Додаємо ще дрібку солі і перемішуємо. Тепер додаємо борошно. Нам його потрібно чотири столові ложки, але орієнтуємось по тісту, щоб не було і загусте, і зарідке. І повертаємося до маку. Ось він у нас пропарюється в молоці, бачимо, що молоко майже випарилося. Ще трішки і буде готово. Тепер додаємо мак до нашої маси. Все гарненько перемішуємо, якщо потрібно, додаємо ще борошно.
Ось таке тісто в нас повинно бути. Тарілку, в яку я буду складати кульки, присипала борошном. Ось такі кульки в нас виходять. Руки попередньо потрібно змочувати водою, так тісто не прилипає до рук. Попередньо потрібно поставити воду, щоб закипіла. Її обов'язково підсолюємо. І будемо зараз варити наші ліниві вареники. До лінивих вареників я вирішила зробити соус полуничний. У мене полуниця морожена. Беремо приблизно скільки хочемо. І я її буду зараз блендерити. Додаємо сюди цукрової пудри. Я додаю тільки трішки, так як в мене полуниця вже була з цукром заморожена. Ви ж додавайте за смаком, щоб була солоденька. До полуниці я трішки додаю сметани, все розмішуємо і соус готовий. Ось вода закипіла, кидаємо сюди ліниві варенички наші. Ось ліниві варенички починають спливати. Як тільки всі гарненько спливуть, вони готові. Ось і все готово для формування нашої страви. На тарілку я виливаю соус полуничний і викладаємо зверху ліниві варенички, щоб вони прямо купалися в цьому соусі. Ось така досить невимушена страва у нас вийшла. Цей простий рецепт дозволить вам насолодитися неймовірно смачними лінивими варениками, без зайвого зусилля та витрати часу. Пригощайте своїх близьких цим чудовим десертом і насолоджуйтесь моментом. Всім смачного!